На лінії вогню коломийські «Едельвейси» запрошують на виставку «Портал у війну». Серед експонатів – трофеї бійців, планшет, який урятував життя одному із українських захисників, і фото з передової, а ще інтерактиви, кіно та тир для всіх охочих. На екскурсію ходила й наша знімальна група.
Воїни 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади від 24 лютого захищають Україну на двох напрямках – північному – Київщина, Житомирщина, Харківщина і східному. Тому і виставкову залу поділили на дві зони. А при вході під ногами – триколор. Військовослужбовець Михайло Андрусяк каже, це щоб відвідувачі звикали, що так і має бути.
Треба мобілізовувати всі свої зусилля для підтримки Збройних сил України. Підтримка постійна, щоб люди не забували, що таке війна, і не завжди це фінансово, хоча і цього теж потрібно. Йдеться більше про підтримку і усвідомлення необхідності залучення кожної людини для захисту нашої вітчизни.
Так чи інакше, війна торкнулася кожного українця, додає старша солдатка родом з Лиману Ганна Зуєва. Тож говорити про те, що в західних областях забули про російську агресію, не доводиться.
Хтось там, багато людей переїхало в Західну Україну, хтось втратив своє житло, хтось втратив рідних, у когось чоловік, батько воює. І також в Коломиї я знаю, що дуже багато сімей, де чоловіки пішли в нашу десятку на початку повномасштабного вторгнення, пішли в тероборону. Це нормально, не може весь час людина бути в стресі, люди звикають до того, але звикати – це одне, але головне пам'ятати, що війна триває, що ми кожен на своєму фронті повинні робити все для нашої перемоги. Ми повинні бути в єдності, ми не повинні сваритися. Всі сварки, всі чвари, всі з'ясування – це вже все після перемоги, тому що зараз ми маємо бути єдині, і от народ і армія разом.
Велика мотивація для бійців – знати, що їхній ризик і самопожертва не марні. Усвідомлювати свою цінність для цивільних – найбільша нагорода, продовжує Ганна Зуєва.
Мистецтво теж може допомагати армії. Навіть таким чином розповсюджуючи інформацію про те, що зараз наші воїни воюють, і ми повинні це шанувати. І коли в Коломию приїде там на відпустку воїн або після поранення, щоб ніхто косо не дивився на цю людину, щоб ти йдеш по вулиці, ти можеш зробити такий жест і просто подякувати захиснику.
Експозиція повністю реалізована зусиллями бійців. Військовослужбовці анонсують, якщо ситуація на фронті не загостриться, після Чернівців і Коломиї виставку повезуть до столиці. У мистецькому центрі «Світовид» оглянути експонати можна до 29 січня включно з 13 до 19 години, інформує солдатка Катерина Шашликова.
Ми організовуємо кожного дня цікавинки для всіх відвідувачів, в тому числі і дітей. Буде дитячий скеледром. Другого дня буде кулінарний майстер-клас, де дітки будуть розписувати пряники у вигляді шеврону нашої десятки. Наступного дня, третього дня, буде польова кухня.
От, після цього буде урок тактичної медицини і на закриття виступатиме військовий оркестр 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Кожного дня протягом виставки з 5 до 7 працює кінозал, буде патріотичне кіно.
А ще тир щодня з 15 до 18. Вхід вільний.